У вересні Росія може оголосити нову хвилю мобілізації. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони в Андрій Юсов в ефірі телемарафону. А, а все для того, аби поповнити кількість окупаційних військ на території України. Давайте послухаємо.
Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані українські території, насамперед ОРДЛО, то там це характер тотальної мобілізації і характер геноцидної політики. І так, один з можливих сценаріїв – це нова хвиля публічної мобілізації, яка може бути і розглядається сценарій кінець вересня. Це відповідає дійсності.
А детальніше про це говоримо з головою Ради резервістів сухопутних військ. Іван Тимочко долучається до нас. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, навзаєм. А отже, про з приводу інформації від Андрія Юсова, яку ми щойно почули, що ви думаєте, наскільки це можливо і що ви можете сказати про те, наскільки відчувається цей дефіцит саме живої сили на передовій у росіян?
Як такого дефіциту зараз немає у них, от принаймні в, в, в піхоті, в м'ясі там проблем як такої немає. Є у них проблема в якісному ефективному війську. Це правда. Річ в тому, що коли росіяни починали, Росія починала війну, у них армія була біля там дев'ятисот тисяч, але вони подавали цифру мільйон сто. З них найбільш боєздатних, по суті, тих чотириста тисяч, які вони мали, яких вони втратили в боях в Україні за перших півроку, вбитими і пораненими, звичайно, в майбутньому їх і змусило, власне, приймати різні закони, щоб обґрунтувати підстави нових домобілізацій. Потім вони прийняли закон, де збільшили армію до півтора мільйона, але чи мільйона триста, але не зуміли набрати все одно. Потім почалася мобілізація. Вигрібали в першу чергу вони, власне, правильно сказано, з периферій і з окупованих територій, особливо Донецької і Луганської. Але ситуація склалася в тому, що найбільш мотивованих і найбільш ідейних представників цих окупованих квазіреспублік вони втратили теж на початку війни, коли штурмували наші війська, особливо починаючи там район Попасної, період березень, квітень, травень, потім Бахмутянський напрямок, потім вони затягали сюди вагнерів, пригадуємо. Це вже сві були перші дзвіночки про брак якісних бійців, яких вони могли виставити проти наших військ, бо вагнерів вони перетягали на той час Сирії, а власне там теж відбувалися певні свої втрати в геополітичному рівні. Щодо зараз, звичайно, цифра чотириста тисяч, вона не випадкова. Річ у тому, що росіяни коли оголошували свою загальну першу мобілізацію, там до яких мали набрати триста тисяч, насправді вони там набрали більше, за різними підрахунками чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч. Їхні потужності дозволяли тоді до ста п'ятдесяти тисяч на раз відмобілізовувати. Ну, нехай за весь час, що вони зараз там провели якусь роботу і там будуть штабелями складати мобілізованих в себе на цих навчальних центрах зараз, це якраз десять-триста тисяч вони зможуть е, ну, гіпотетично призвати.
Угу.
Але тут є момент. Е, швидше всього, там тих перших сто, які вони наберуть, чи п'ятдесят вони зразу кинуть на фронт для того, щоб латати дири. З другої сторони, в будь-якому випадку набрати чотириста тисяч – це є люди, яких потрібно озброїти, нагодувати, хоча б елементарно щось навчити і надати їм техніку. Це оце питання найважливіше, яке зараз Росія по великому рахунку не зможе вирішити. Бо можна по-різному маневрувати, балансувати цифрами по знищеній ворожій техніці, можна по-різному аналізувати запаси російської армії і того, що є в них на складах. Але за всіма підрахунками, які зараз є, ось ці третина чи четверта частина реально, яку вони можуть відремонтувати, скажімо, з тої техніки, яка на складах, це разово, по великому рахунку, вони можуть тих чотириста тисяч ще частково забезпечити техніку і відправити на війну. Але якщо росіяни хочуть грати вдовго, а заходить зима, звичайно, вони розуміють, що потім у них нічого не залишається. Тобто ці обговорення, що росіяни ще можуть там десять тисяч чи вісім тисяч танків витягнути зі складів, там ще біля семи тисяч М Т Л Б, Б М П і так далі, старих зразків. Це можна. А далі що за цим? А за цим пустота. Воювати з однією, з однією Україною і повністю знищити всю свою техніку з піхотою, ну така собі перспектива для другої армії світу. І росіяни розуміють, що е, сьогодні вони друга армія в Україні, а з таким підходом, скажімо, через півроку, рік, е, це може бути друга армія навіть у Росії. Тим паче Путіну край важливо зараз зберегти хоча б якийсь імідж до президентських виборів. А почати масову мобілізацію, звичайно, для нього зараз проблема. І це ми пригадуємо, які іміджеві втрати вони мали, скажімо, коли оголошували цю першу мобілізацію. Де вони сподіваються брати ресурс? Ну, перш за все, Росія натуралізувала біля восьми мільйонів мігрантів. Тобто вони їм надали громадянство, звичайно, частину тих, власне, іммігрантів, які отримали російське громадянство, зараз будуть підтягати, відмобілізовувати, тому що по них є бази даних, по них є інформація, і їх будуть смикати сто відсотків. Друге, це ув'язнені за тою ж самою цифрою, статистикою, яку росіяни мали На початок двадцять другого року в них було приблизно дев'ятсот тисяч в'язнів. Звичайно, що їх вони будуть теж затягати, але знову ж ефективних в'язнів або тих хоча б які могли тримати зброю в руках, вони вже у Вагнері за різними цифрами там від шістдесяти до вісімдесяти тисяч, по суті, так чи інакше поклали. Друге, ну, Росія це попри все, що країна з однієї сторони велика, це етнічна, і той сам факт, знову ж, я не придумую цифри, що Держкомстат Росії подавав чотири мільйони бездомних і півтора мільйона, і до трьох мільйонів безпритульних дітей. Це такі цифри, які страшні, які вражають для країни. Кого вони тоді можуть забирати з іншого ресурсу, який вони там заявляють під півтора-два мільйони. Це обліковані люди, це люди, які, скажімо, працюють на роботах, бо це, звичайно, буде удар по економіці. Бо які ж втрати приблизно, якщо навіть приблизно за додатковими цифрами говорити, так чи інакше росіяни на війні в Україні за півтора року втратили вбитими і пораненими біля мільйона. І це я зараз не називаю якусь фантастичну цифру. Дуже просто. Роскомстат дві тисячі двадцять другий рік дає цифру, Росія має біля двохсот тисяч осіб з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи. Це був двадцять другий рік. За двадцять третій вони засекретили. Ну, нехай навіть приблизно так само. Тобто чотириста тисяч інвалі... осіб з інвалідністю внаслідок війни, тобто це ті, які поранені перша, друга група. Додаємо сюди третю, хоча б третину, знову ж. Крім того, якщо беремо навіть офіційні цифри України, там двісті вісімдесят тисяч загиблих росіян, ну даємо двісті. шістсот тисяч, вдумаємося, шістсот тисяч, навіть, а це ці цифри, які ми знаємо, шістсот тисяч, які вони втратили так чи інакше, а це навантаження на найбільш активне, найбільш таке працездатне репродуктивне населення Росії. Звичайно, що цими цифрами, мільйонами вони, вони можуть маніпулювати або демонструвати чисто математично. Але коли це починається робота, коли починається задіюватися реальний людський ресурс, потенціал, ну і, звичайно, вони там ще, напевно, призвуть сто п'ятдесят, десь сто двадцять, скільки там у них є по закону, вони план, вірніше, прийняти строковиків, відмобілізувати. Але, знову ж, строковиків наразі вони не можуть задіювати у війні. Звичайно, вони їх задіють для там охорони військових об'єктів. Швидше всього, потім на виході, коли будуть демобілізовувати строковиків, вони їх будуть призивати зразу в армію. Але якщо врахувати, що попередня мобілізація призвела до того в Росії, що там за різними цифрами від мільйона і більше, знову ж, працездатного репродуктивного чоловічого населення виїхало з Росії, втекли, будемо казати, називати справу своїм іменем, це свідчить про, про все, що Росія, якщо би могла відмобілізувати швидко і кинути на фронт, або навіть поставити в стрій триста, чотириста тисяч, двісті чи там п'ятсот, якщо би це не було, не, не несло загрозу для Путіна, він би це давно вже провів і зробив, і не відчікував би він дат і цифр. Mm. Навіть ті закони, які вони там приймають про обмеження виїзду населення за кордон, про те, що вони там прийняли постанови, що російська економіка переходить на військові рейки. Прийняти закон і реальність, щоб перейти, це теж діаметрально протилежні речі.
Зрозуміло.
Звичайно, вони будуть намагатися зі всіх сил, але з другої сторони, ви знаєте, який найбільш кращий був, найприємніший трофей для російського солдата у минулу зиму? Не повірите, українські фліски і українські чоботи військові зимові.
<laughs> Іване, а, дякую вам за те, що, знаєте, таку дали об'ємну відповідь. Мені навіть не хотілося перебивати, ставити додаткових питань. Дякую вам за розгорнуту відповідь, дякую, що долучились, проаналізували. Лишилось багато питань ще, тому принагідно запрошуємо ще. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України, був з нами на зв'язку.